протистояння, але поки що на полі підтвердити свій фаворитизм не вдається КМВ.
Игорь, да, Игорь, поменяйтесь с Тёмой местами. Да. Уже можно, Игорь. Назад, назад уже!
Можливо, очікували, що і малою кров'ю зможуть обіграти такого суперника, але що у нас тут? М'яч у воротах!
Пас давал ты? Вот пас дал.
Добивання це не асист. Добивання не асист, не може.
Не, а вы его засчитали там как ассист, а там. Я подумал, что засчитали и то.
Отже, 2-1 на останній хвилині тайму КМВ все ж таки зумів вийти вперед у рахунку вперше у цьому матчі. Денис Іродовський, до речі, другим асистом відзначається у сьогоднішньому матчі. Проасистував він на Голуба на 8-й хвилині і, власне, віддав результативну передачу на Євгена Точкового, який реалізував вихід віч-навіч. 11 секунд ще є в Аванті, щоб уникнути поразки за підсумками першого тайму.
Толь, Толь, не тому, Толь, не тому, не туда.
І удар від Колесника з дальньої дистанції. І зараз остання атака від КМВ у першому таймі. Точковий помиляється! Можливість зрівнювати рахунок. І все. З першої спроби не вдалося забити Артему Казакуці. Добивання вже було після того, як час було вичерпано, тому потрібно було просто забити з першої спроби. Але не зміг переграти Голуба. У цій ситуації 13-й номер Аванті. І зрештою у нас перший тайм завершено з рахунком 1-2 на користь КМВ.
Давайте кто-то мяч.
Друга половина розпочалася у протистоянні Аванті та Карпатських мінеральних вод. Рахунок 1-2 на користь номінальних гостей. Фаворити цієї зустрічі, футболісти Карпатських мінеральних вод, ведуть у рахунку, але не так просто для них складалася стартова 20-хвилинка. Аванті, звично, в першому таймі дійсно демонструє конкурентну боротьбу. Навіть першими зуміли забити. На сьомій хвилині рахунок відкрив Олександр Білецький після передачі Ігоря Колесника, але дуже швидко КМВ відігралися зусиллями Богдана Голуба, а уже на останніх секундах першого тайму у контратаці після виходу віч-навіч із голкіпером Точковий вивів вперед у рахунку КМВ вперше у цьому протистоянні. До речі, в обох випадках саме Денис Іродовський асистував своїм партнерам, тобто у нього вже дубль із результативних передач. Зараз порушення правил проти Точкового. Перший фол у пасиві Аванті. І жовта картка для Романа Сочки. Перше попередження у цьому матчі.
Удар від Бондарчука відбувається. Удар, який прийшовся у стінку. Нічого небезпечного для воріт Дениса Ружицького.
Сань, ты. Да, Тёмыч. Назад, назад, Сань.
Клочко.
Активно, активно, не пали, не пали.
Клочко під пресингом опиняється.
Еще, еще, Сань.
Відчайдушним пресингом від Артема Казакуца, але Казакуца не зміг відібрати м'яч. До речі, саме Казакуца на останній секунді, вже буквально у першому таймі, міг зрівнювати рахунок. Міг дозволити Аванті все-таки піти на перерву хоча б за нічийного результату, але своє побачення із Богданом Голубом не зумів він конвертувати у забитий м'яч. От реально на останній секунді був удар, але удар, який витягнув Голуб. Зараз і Родовський вже правила порушує проти Сочки. 1-1 за порушеннями правил.
Поменяйтесь, Тёмыч.
Стандарт розіграно і заблоковано удар від Ігоря Колесника.
Тёмыч, что ты там делаешь?
Відбиваються футболісти КМВ. У попередніх поєдинках ми згадували про це в першому таймі. Була проблема передусім із функціональними кондиціями футболістів Аванті. Їх не вистачало на другий тайм. А зараз, до речі, контратака небезпечна. Бондарчук відправляє м'яч у ворота після передачі Клочка, і рахунок стає 1-3. От буквально в попередній атаці могли зрівнювати рахунок футболісти Аванті. Удар з близької відстані з меж штрафного майданчика. Голуб рятує і цим сейвом розпочинає контратаку по факту, яка завершується третім взяттям воріт. КМВ відриваються. Не було тут фолу проти Сочки. Зараз ще один небезпечний вихід у контратаку. І Родовський не зміг замкнути належним чином цю передачу від точкового. Бондарчук жовту отримає, очевидно.
Седьмой номер желтая. Седьмой номер желтая карточка. Ну, буду не тянет. Умышленно.
Удар зі штрафного від Колесника, удар, який заблоковано. Голуб вибиває м'яч на чужу половину поля. Отож, поки що ось цей експеримент із Голубом на останньому рубежі, в принципі, себе виправдовує, показує, як експеримент доволі успішний. В першому таймі я відзначав, що, можливо, якихось голкіперських навичок, таких елементарних скілів бракує Голубу. Але попри це, в принципі, доволі переконливо виглядає Богдан Голуб на позиції голкіпера. Зараз Ружицький випереджає Дубину.
Ребята, мы в эти забиваем.
Так, давайте зараз озвучимо, які ще поєдинки сьогодні відбудуться в програмі туру у дивізіоні «Бронз». Як я вже говорив, 5 матчів загалом заплановано у бронзовій лізі. Всі вони традиційно винесені на неділю.
Не трогай руками, руками, чуть голове.
Цей поєдинок відкриває програму туру у дивізіоні «Бронз». Наступний поєдинок у цій лізі о 12:35. Дуже інтригуюче протистояння «Селюкс», команди, яка ще не зазнала жодної поразки, але команда, яка розписала 4 нічиї у 6 матчах цього сезону проти ФК «Вінцет». Да? В курсі. Так, ФК «Вінцет» нехай і програв останні два матчі, і за рахунок цього суттєво погіршив свої шанси на чемпіонство, але там щільність на горі турнірної таблиці у дивізіоні «Бронз» настільки шалена, що навіть це, в принципі, особливо все-таки остаточно не позбавляє можливостей зачепити чемпіонський титул для команди Євгена Ляшкевича.
Сетка, ребята, сетка, аккуратно там.
Тому так, о 12:35 за розкладом «Селюкс» ФК «Вінцет». О 15:30 відбудеться наступний поєдинок у лізі «Бронз» «Сокіл» проти благодійного фонду Юрія Василишина. Нагадаю, благодійний фонд Юрія Василишина, як і «Селюкс», це дві команди, які ще не програвали у цьому сезоні. А благодійний фонд, тим більше, за втраченими очками взагалі є прихованим лідером цього дивізіону, хоча поки що команда за реальними очками перебуває тільки на третій сходинці, а зараз Аванті один гол відігрує.
Вратарь
Білецький відправляє м'яч у ворота. Не з першої спроби, так. Спершу він не влучив по м'ячу. А от з другої спроби все-таки зумів прошити Богдана Голуба. І на 28-й хвилині рахунок стає 2-3. Отож, надія відроджується для Аванті. Завчасно не будемо хоронити цей колектив. Так, і ще два матчі закриватимуть недільний тур, хоча тут подивіться, який гол. Я особисто навіть спершу не повірив своїм очам. Дуже такий, можливо, курйозний гол від спини Дениса Ружицького, але давайте все-таки на Дениса Іродовського запишемо цей гол. От потужний вистріл від Іродовського. До двох асистів він додає забитий м'яч на 29-й хвилині. І потужним вистрілом у каркас воріт влучив Іродовський, потім м'яч зрикошетив у спину Ружицькому і від голкіпера Аванті вже влетів у сітку. Тож 2-4. Миттєво футболісти КМВ повертають перевагу в два м'ячі над Аванті. В принципі, от цілком відповідно до букви закону, той гол, напевно, варто було би записати як автогол Дениса Ружицького, але давайте не будемо займатися таким буквоїдством і все ж таки відзначимо цей потужний вистріл від Іродовського. Ось зараз Іродовському вже відверто пощастило з цим забитим м'ячем. У першому таймі йому не щастило, він і в стійку влучав, і в поперечину, два влучання в каркас воріт, от, власне, третє. Але, як бачимо, Бог любить трійцю. От після третього влучання в каркас воріт м'яч дуже вдало зрикошетив від голкіпера. І, зрештою, Іродовський таки став автором забитого м'яча. Хоча міг, насправді, з огляду на всі моменти забивати навіть більше. Так, і давайте все ж таки завершимо розмову про інші поєдинки туру у дивізіоні «Бронз». Зараз третій фол фіксується з боку КМВ. Закриватимуть програму недільного ігрового дня два поєдинки саме бронзової ліги о 18:15 за розкладом. О 18:15 Альфа проти Святоша, центральний матч туру. Можливо, навіть битва за чемпіонство, чому ні, оскільки обидві команди претендують на титул. І о 19:10 Софія проти Білгорода закриватимуть програму недільного ігрового дня і загалом туру на Street Football Challenge Kyiv. А у нас тим часом пауза, тайм-аут вирішують взяти футболісти КМВ.
А яка це ліга? Урбан?
Бронз.
Там осталось чуть-чуть.
Угу. Аврора Сандроус, да, грає? Ну там же без шансів. Що, поїхали?
Да.
Поехали.
Команди на поле повернулися. Рахунок 4-2 на користь карпатських мінеральних вод.
Ничего, ничего, Сань, там остались, там остались.
Але Аванті демонструє, що все-таки пацієнт ще залишається живим.
Где игроки, Вова?
Ось той гол від Білецького на 28-й хвилині, завдяки якому команда скоротила відставання в рахунку. По-справжньому відродив інтригу, але неприємний факт для Аванті полягає в тому, що команда відразу ж і пропустила четвертий гол. Так, не без допомоги пані Фортуни. Ще раз пригадаємо, як це сталося. І Родовський потужно пробивав. За меж штрафного майданчика влучив у стійку, і м'яч від каркасу зрикошетив в поле. Але влучив у спину голкіпера Дениса Ружицького. Самого Ружицького теж, звісно, не потрібно звинувачувати у цьому. Це просто такий збіг обставин. Ну і зрештою від спини Ружицького м'яч уже зрикошетив у сітку воріт. Тож ось так рахунок став 4-2. Зараз закидання і забиває. Гол буде зараховано чи ні?
Надо было не... Он движение к вратарю не делал бы, было гол. Он движение к вратарю делает, не надо делать движение.
Он даже мяч не видел, он же мяч залетел за шиворот.
Что, слышите меня? Стоял бы он на месте, а он бы шел вот так, тогда да. А это повторяю еще, если бы он бы стоял, вот стоял и стой, а он к нему, а тут хочет этот, то уже понятно. Если бы он не двигался, был бы гол.
Кому ему давать, пацаны?
Он не двигается.
Вы все убежали туда в штрафную. Здесь, здесь, численное преимущество сдать.
Так, і зрештою гол не зараховано. Міг бути дійсно ще один курйозний гол. Закинути м'яч за комірець голкіперу з власної половини поля. Це насправді було сильно. Бондарчук виконав цей удар, але там все ж таки було зафіксовано фол з боку Точкового. Точковий все-таки робив рух у напрямку голкіпера, і саме тому напад на воротаря все ж таки було зафіксовано.
Рахунок залишається 4-2, а у КМВ, нагадаю, 4 фоли. А це п'ятий фол. Це п'ятий фол.
Ребята, пятый фол. Надо похитрее, время еще.
Так, і зараз КМВ опиняється у такій непростій ситуації, оскільки так, команда начебто веде у рахунку у два м'ячі, проте, маючи 5 фолів, може дати шанс супернику. І зараз Аванті вже бере тайм-аут, аби, можливо, внести певні тактичні корективи у свою гру.
Это даже не он подставляется, он ищет контакт, а потом падает. Я только вот так ему дотронулся, он уже упал.
К Бондарчуку, Игорь. У него там болит.
Команди на поле повертаються. Нагадаю, 5 фолів у пасиві КМВ і 3 пропущені. Так, забиває відразу ж після розіграшу штрафного колектив Аванті Білецький. Дубль. Який дубль? Уже хет-трик оформлює Білецький. Третій гол в активі 17-го номера. Роман Сочка відзначається результативною передачею.
Тренер удачно взял.
Так, і тепер всього лише мінімальною є перевага команди Ігоря Бондарчука. От тут, власне, вже про певну помилку Богдана Голуба під час пропущеного м'яча потрібно говорити. Удар далеко не найскладніший, не найсильніший в ближній кут і просто під ногою пропустив м'яч Голуб. Це, власне, ще одне підтвердження того, що Голуб зазвичай подібні удари низом через брак голкіперських скілів намагається відбивати ногою.
І можуть бути ось такі курйози, якщо намагатися відбивати всі удари ногою. Може під ногою й пролетіти. Потрібно все-таки намагатися от по-голкіперськи руками складатися і руками все-таки парирувати подібні удари, забирати м'яч до рук. Ну і, власне, за це футболісти Аванті покарали колектив суперників. І нагадаю, 5 фолів у пасиві КМВ. Грати ще 6 хвилин. Дуже така небезпечна ситуація. У першому таймі я говорив, що склалося в мене враження, ніби футболісти КМВ вирішили малою кров'ю здобути перемогу. І тому так дещо розслабленими вийшли на цей поєдинок. Звідси велика кількість браку і неточних передач. Велика кількість технічного браку, непорозумінь у тому числі. Але навіть попри такий недостатній рівень налаштування, КМВ впевнено повів у рахунку.